Минулорічні сертифікати ЗНО при вступі до вишів у наступному році вважатимуться недійсними. Ще одна особливість 2015 року – оцінювання результатів зовнішнього тестування буде проводитись за заліковою системою «здав – не здав». Однак з остаточними змінами в ЗНО та вступній кампанії міністерство ще не визначилося, повідомила очільник Кіровоградського управління освіти Лариса Костенко. Наразі триває підготовка до пробного оцінювання якості освіти, яке відбудеться 21 та 28 березня. Його складатимуть трохи більше половини кіровоградських випускників. Кожен учасник міг обрати лише два предмети.
В зв'язку з тим, що пробне тестування 28 березня буде проходити значить, по різним предметам, то можливість є тільки здати два тести пробних, тому розподілилися наші учні по вибору предметів наступним чином. Значить, як я сказала, найбільше це українська мова 56%, математика це майже 17%, потім іде історія 10% і англійська мова 8%.